Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата. Ми з вами живемо у українському вільному місті. Як називається наше місто? Місто Суми. Невеличке за розміром, але воно дуже прекрасне, комфортне і компактне. В ньому дуже багато різних архітектурних споруд, яскравих майданчиків, парків, зон відпочинку. В нашому місті живуть люди, які мають різні професії. Сьогодні мені хотілося зупинитися на професії двірник. Хто це такий? Це людина, яка слідкує за порядком, незважаючи на погодні умови. І взимку, і влітку, і восени, і навесні. Що робить двірник? Він раненько встає, коли всі ще відпочивають, і приводить в порядок двір. Підмітає, взимку сніг прибирає, листя мете восени. Можливо, цю людину ви ніколи не помічали, але чистота і порядок у наших дворах дуже помітні. А які інструменти потрібні двірнику? Так, діти, вірно, лопата, граблі, мітла, візок. А давайте, діти, намалюємо інструменти нашого двірника. Сьогодні відправляємося до творчої майстерні. Для малювання нам потрібно підготувати аркуш А чотири або А п'ять, фарба коричневого зеленого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою, серветка і клейоночка.
Почати працювати треба наші пальчики розім'яти. Підготували свої долоньки. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо у двір гулять. Ми там грались, веселились, з двірником ми там зустрілись. Ми йому допомагали, всі там гарно прибирали. Гарно, чисто на дворі. Дякуємо, двірник тобі.
Малюємо поверхню, на якій у нас будуть стояти предмети. Це підлога сараї, де зберігаються інструменти. Промиваємо пензлик. Так, і набираємо коричневу фарбу. Малюємо спочатку мітлу.